Здавати кров – це не страшно, не боляче і недовго. Представники громадської організації «Спільнота волонтерів, об'єднаних ідеєю» запросила запоріжців на дискусію, аби розвінчати усі міфи стосовно справи, що у прямому сенсі рятує людське життя. Спікери – лікарі, психологи та досвідчені донори відповідали на силу-силенну питань.
Таких заходів майже ніхто не проводить взагалі в місті, а є актуальна потреба саме в крові, донорській крові. І тому ми вирішили саме проінформувати молодь, тобто розвивати культуру донорства, поширювати саме інформацію корисну, взагалі розповідати про шлях донора для того, щоб волонтери, донори, вони підтримували одне одного, була така спільнота однодумців і здавали кров разом, тобто не боялися, розвінчували якісь стереотипи.
Захід проводили у хабі громадської організації «Платформа спільних дій». Вони кажуть, раді, що молодь не байдужа до питань донорства, яке зараз у часи повномасштабної війни надактуальне.
Потрохи відкриваємо двері для проведення заходів в нашому хабі. Ми довгий час працювали і продовжуємо працювати в рамках проєкту «Рятуємо життя». Також ми відкриті цілодобово як пункт незламності, але життя триває, Запоріжжя живе, запит на проведення заходів зростає, тому ми раді, що повертаємось до нашого звичного формату, формату заходів та конференцій, круглих столів.